Друзі, компанія Google представила свій сьомий піксель, який є наслідником Pixel 6 в цій лінійці. І ось він вже в мене в Києві, тому пропоную сьогодні українською поговорити про цей телефон, що він нам дає і мої особисті враження від деякого користування цим апаратом. Тож, давайте розбиратися разом. Отже, Pixel 7. В тому році я відвідав Нью-Йорк і був в магазині Google Store. Там я придбав Pixel 6 для свого товариша. І якийсь час я міг насолодитись цим телефоном і, відповідно, трошки використовувати його, подивитися, як він працює. І взагалі ознайомитись з концепцією компанії Google і їхнім баченням смартфонів на Android. І в цьому році я вирішив змінити свій старенький iPhone 10 на щось нове. І ви знаєте, я купив собі Pixel 7. Тепер розберемося, чому я так вчинив, і, можливо, мій алгоритм дій, мої аргументи підходять і вам. Перше, давайте звернемось до ціни. Врешті, ціна – це важливо. Цей Pixel 7 коштує в Європі 649 американських доларів. При цьому, при попередньому замовленні споживач отримує додатковий подарунок Google Buds Pro. Це ок, навушники завжди ок. Щодо iPhone, найменший iPhone, найдешевший, коштує в США 899 доларів плюс податок з продажів. Цей же апарат коштує в США 599 доларів плюс податок з продажів. В моєму випадку я його купляв в Європі, тому ціна 649 євро, це вже враховано ПДВ. Далі. Цей телефон пропонує нам в базі 128 ГБ пам'яті. Взагалі всі спеки ось тут зверху, ви можете з ними ознайомитись. 90, не 120, але 90 для меншої моделі герцовку екрану, а також Google Tensor 2, про який нам Google не дуже та й багато розповідає. Тому давайте його відкриємо, подивимось, що нам пропонує Google, як воно все це виглядає. Ось така коробочка, такий звичайний мінімалізм. І тут нас одразу зустрічає наш товариш від компанії Google. Дуже блискучий і бачите, він дуже піддається відбиткам пальців. Тобто на чорній версії, як у мене, 100% видно всі відбитки пальців. Тому якби я, наприклад, замовляв другий раз, я би обрав білу версію. Або кажу, там є Lemongrass. В той момент, коли я купляв, таких можливостей не було, але біла була, лімонграса не було. Тому я взяв чорну по класиці. Що нас тут ще очікує? Достаємо телефончик. На ньому наклеєна така плівка. Ніяких екранів водопадів, саме стандартний звичайний дисплей. Але я конкретно про дисплей трошки пізніше. Відкладаємо нашого товариша сюди. Хоп. Тут у нас є підставочка. Друже, стій тут. Далі, макулатура.
І ось такий цікавий девайс – це перехідник USB на USB Type-C. Google пропонує при першому налаштуванні смартфона перекинути всі ваші дані з вашого поточного телефона на цей за допомогою вашого стандартного дріту для заряджання. Можна ось так от. Ніяких зарядних блоків тут немає, виключно ще кабель USB Type-C. Телефон підтримує швидку зарядку, Google називає її Power Delivery на 20 Вт. Власне, давайте пробіжимося трошки по самому телефону. Що тут є? Ззаді ми бачимо скляна панелька, буковка Google, їх логотип. Тут у нас трошки змінена концепція, я вважаю, що вона більш витонченіша, ніж в тому році. Блок камер взяли в таку алюмінієву рамку. Якщо в тому році це було скло, тепер це алюмінієва рамка. І, власне, тут також друга проблема. Хоч це і виглядає симпатично, на відміну від інших смартфонів, тому що всі смартфони з Китаю більш-менш один на одного подібні. Або десь подібні на iPhone, або один на одного. Ця лінієчка, цей блок камер, він достатньо суттєво виступає, але виглядає ок. Но ось тут зверху завжди є пилючка. Тобто, ну, така от особливість цього телефону. Далі, попереду маленька камера. Що вона дає? Крім селфі-камери, також Google в цьому році повернув нам розблокування по обличчю. І тепер, окрім сенсора відбитків пальців під екраном, можна розблоковувати телефон по обличчю. До речі, працює непогано. Єдина особливість, вночі він майже не спрацьовує. Тобто має бути більш-менш якесь освітлення, але тоді спрацьовує сенсор відбитків пальців. І друга особливість, так, ми його поки що ввімкнемо, хай завантажується. І друга особливість полягає в тому, що банковські аплікації, застосуночки, не підтримують розблокування по цьому сканеру обличчя, виключно сенсор відбитків пальців. Тому для сек'юрності ми використовуємо сканер відбитків пальців, а в повсякденному житті, в принципі, можна розблоковувати по Face ID. Далі, по правому борту ми бачимо тут для сімочки роз'єм, телефон також підтримує eSIM, тому можна, в принципі, і не використовувати фізичну сімку. З іншої сторони смартфону у нас є блокування екрану вище, ніж качелька регулювання гучності. Для декого це, можливо, буде незручно. Я скажу так, особисто для мене я дуже швидко привик, звик і не відчуваю жодного дискомфорту. Нижня частина мікрофон динамік і роз'єм для заряджання. Зверху виключно мікрофон. Власне, друже, будеш поки що тут. Так ось, я використовую цей смартфон недовго, всього-навсього 3 робочих дні. Але маю певне враження. І давайте я з вами поділюсь. Перше, ми можемо на що звернути увагу? Він дешевше за телефони компанії Apple. В попередньому замовленні нам ще дарують навушники. Це все, звичайно, ок, але чи можна його використовувати в повсякденному житті і які його особливості? Перше.
Я вважаю, що необхідно користуватися цим телефоном разом з Google Асистентом, тому що пара телефон і Google Assistant на ньому дає нам нові цікаві емоції. І, власне, коли я вибирав цей телефон, частина плюсиків пішли йому за його Google Асистентом. Чому? Дивіться. По-перше, коли вам хтось дзвонить, і ви приймаєте вхідний дзвінок, і ви не можете відповісти на нього, застосовуючи власні руки. Ну, до прикладу, такий сценарій. Ви слухали музику, стоїте в душі, співаєте якісь різдвяні колядки, і тут вам іде вхідний дзвінок від вашого боса або від дружини. Кажуть, від дружини завжди треба брати слухавку. Ви можете просто сказати: будь ласка, візьми слухавку за мене, мій асистенте. Ну, або answer the call. І все, немає проблем. Google підніме сам слухавку, включить гучний зв'язок, і ви зможете вільно спілкуватись з абонентом, яким вам телефонує. Для мене, до прикладу, це дуже цікавий сценарій, і я за ці 3 дня вже декілька разів таким чином відповідав на дзвінки. Другий сценарій, який для мене особисто також зручний, ця сама функція, але коли я кермую автівкою. Я зайнятий, я можу просто підняти слухавку, сказати: відповідай на цей дзвінок, друже. І все, я можу говорити з абонентом. І тут особливо важливо, що він зразу включає гучний дзвінок. Тобто ви не відволікаєтесь від кермування вашого автомобіля. Наступний цікавий сценарій. Цей Google Assistant дуже зручно включає різні функції. Такі як будильник, ну, цим нікого не здивуєш. Але мені ще сподобалась функція, коли він включає музику. Я йому просто кажу: друже, я хочу послухати різдвяні пісні, будь ласка, його включи. І Google Assistant включає Google музику, і я вже насолоджуюсь своєю музикою в своєму автомобілі. Тут є декілька нюансів. Іноді він каже: спочатку, перед тим, як я включу тобі цю музику, будь ласка, розблокуй мене. Ну, ось така особливість. Друге. А чому мені цей телефон мене, власне, зацікавив? Це інтеграція з сервісами Google. Тобто, в мене постійно виникають проблеми з пам'яттю на моєму айфоні, треба постійно докуповувати сховище, фотографії синхронізуються і в iCloud, і в Google Фото. Ну, в общем, такий цілий ворох якихось дивних проблем чи не проблем. Але мені не ок від цього. Через це я вважаю, що в цьому смартфоні перевага. Тому що все моє сховище, воно синхронізується з Google Фото, я ні про що не думаю. Наступною перевагою цього смартфона для мене особисто є дуже зручне голосове введення. Тобто я не люблю записувати войси, я все ж таки люблю використовувати друкований текст в месенджерах. Але друкувати достатньо довго. І тут чудова клавіатура, яка дає можливість надиктовувати цей текст. І він з нею справляється ок. Проблема в українській мові те, що він не ставить розділові знаки, але для коротких повідомлень, де ці розділові знаки не потрібні, або для тих, хто їх ігнорує і так, Чудовий вибір, чудовий варіант. Наступною перевагою, власне, цього смартфону є його камера. Google взагалі на камеру робить суттєву ставку. Google каже: друзі, от у нас є Google камера з алгоритмами обробки зображення. І ви знаєте, тут складно не погодитись з компанією Google. Камера працює дуже чудово. Ви можете побачити зразки фотографій. Ось цей зразочок, цей зразочок. Тут у нас і збільшення, і значить, стандартне фокусування. Цікаво робить портрети, обробляючи фотографію, блюрить задній фон і достатньо передає реалістичні кольори. Не блюрить обличчя, як деякі інші телефони. Також тут є стабілізація відео. Ось таке відео я засняв, як я і спочатку йду, а потім навіть трішки біжу, значить, за своєю дружиною. І круто, да, ця стабілізація спрацьовує, що я на бігу знімаю це відео. Дехто навіть використовує цю камеру для фотографування зоряного неба. Це також одна з фішок Google в своїх телефонах, яку вони максимально просувають. Ось так, до прикладу, виглядає мій двір. Це парковка, як то кажуть, двір без машин, як би я цього хотів. А ось так виглядає небо. Все це було знято після 8 години вечора, тобто під час повної темноти навколо. Власне, які ще цікаві функції є в цьому телефоні? Мені подобається функція, яка відслідковує вночі стан вашого здоров'я, а саме вона відслідковує, чи ви кашляєте, чи хропете. От я, наприклад, трошки похраплюю, але коли я почав використовувати цей смартфон, я зрозумів, що це все-таки не трошки. І от, до прикладу, в попередню ніч з 12 години до 8 ранку мій храп склав 3 з копійками години, що, в принципі, багацько. Але я не кашляв, як ви бачите на цьому фото. А чому це важливо? Тому що хтось може не знати, чи він хропить, і таким чином взагалі можна відслідковувати стан свого здоров'я. Це важливо, і вчасно звертатись за медичною допомогою. Щодо буденного використання цього телефону, за ці 3 робочих дні я не бачив якихось суттєвих глюків чи притормажень цього смартфону. Але я виокремив деякі речі, які мені зовсім не подобаються. Особливо виходячи з того, що я переїхав все-таки з iOS на Android, і зараз я думаю і розмірковую про те, чи зможу я адаптуватись, чи все-таки, на жаль, навіть розуміючи переваги цього смартфону, мені прийдеться від нього відмовитися. Перше, що мене максимально не задовольняє, це тип сповіщень. Я звик, що якщо мені надійшло декілька сповіщень на мій iPhone, до прикладу в Telegram, в мене буде така червоний значок з кількістю непрочитаних повідомлень. То саме буде з емейлом, то саме буде з Viber і з іншими застосуночками.
І це зручно, тому що я дивлюсь, окей, я не прочитав там 15 увідомлень, 15 сповіщень, але дивлюсь, вже є 16, і я там відкриваю, тому що ті 15 – це якісь старі увідомлення, старі сповіщення, а ось це останнє, воно було для мене важливе. Тобто я якимсь чином контролюю кількість сповіщень, які є непрочитаними, і, відповідно, коли я їх прочитав, я розумію, окей, все, я, значить, свою місію виконав. Тут Google пропонує ось такий незрозумілий сірий кружечок, який не інформує про те, скільки саме повідомлень прийшло. Мені це не подобається, тому що існують сценарії, при яких, до прикладу, мені написало 2-3 абоненти, поки я читаю якийсь один чат, я побачив якесь сповіщення, якесь не побачив, якесь прочитав, виходжу, все одно цей кружечок залишається сірим, я починаю шукати, яке саме сповіщення я не прочитав. При цьому кружечок не буде виводитись, якщо якісь чати є беззвучними. Ну, тобто така якась історія, мені вона не заходить. Наступне, я побачив деякі глюки в телефоні, а саме в камері. Одного разу, коли я намагався використати кінематографічний ефект при зйомці відео, камера була просто зеленого кольору. Ось так це виглядало і нічого не допомагало, поки не пройшов якийсь час і не перезавантажив власне девайс. Також дуже дивно для мене і незвично виглядає пошук чогось на цьому смартфоні. Тобто відкривається ціла плеяда застосуночків, серед яких можна, звичайно, знайти те, що тобі треба через введення його назви. Але ці застосуночки, вони розміщені хаотично. Тобто ти не можеш запам'ятати, де саме розміщений застосуночок. І це не доставляє такого якогось задоволення. Тому, власне, незважаючи на те, що Android і iOS, вони наближаються один до одного за своїми показниками, за дизайном, за розташуванням якихось функцій, запозичують один від одного якісь корисні функції. iPhone там бере собі віджети, Android їх розвиває, але все одно в телефонах від iOS залишається якась структурованість, воно все більш звичне для користувача. Але поряд з цим, я це говорю тільки з позиції того, що я використовував айфони останні там 7 чи навіть 8 років. Я спробую ще користуватись цим пікселем для того, щоб зрозуміти, можливо, потрібно трішечки звикнути. Далі, до чого неможливо звикнути, це до того, що він максимально слизький. Тобто, якщо ви хочете використовувати цей телефон без спеціального чехла, Я не впевнений, що ваш екран буде достатньо довго не розбитий, або від задньої стінки, яка зроблена зі скла, не повідколюються шматочки. Навіть якщо вони повідколюються у вигляді сердечка, це вас не врятує, бо воно буде виглядати поганесенько. Тому тут чехол must have, і тут починаються от проблеми в Україні. Можна купити було чехол на офіційному сайті разом з телефоном. Прайс 30 баксів за простий чехол не дуже ок якості, такий, який Xiaomi Salami кладе в коробку. 30 баксів. А також є ж альтернативи, начебто, від яких сторонніх компаній. Але от, до прикладу, зараз, в листопаді, на початку листопада, взагалі нічого не можна придбати в Києві. Десь, кажуть, через пару тижнів прийдуть якісь чехли. Вот. Ну, це дуже незвично для тих, хто використовує інші смартфони. Я знаю, що на Салямі чехлів скільки завгодно, на там ті самі айфони чехлів дуже багато. Тобто якісь проблеми з аксесуарами. Також Google дуже вимогливий до шнурів підключення для синхронізації. Він дуже повільно працює з якимись китайськими шнурами. Там в автомобілі я використовую таку автомобільну зарядку, і він фактично не заряджає цей телефон. Тобто вибагливість до шнурів, але це, в принципі, теж можна на це закрити очі. Але на те, що він слизький, закрити очі неможливо насправді. Дехто каже і відносить до мінусів той факт, що в цього телефона нерівні рамки. Так, в нього знизу трошечки більша рамка, ніж з інших сторін. Але насправді, давайте говорити відверто, про це забуваєш через декілька годин використання. Тому що сам дисплей 90 Гц, не 120, але 90 виглядає чудово. Його насиченість кольорами, можливість його адаптувати, нічний режим, режим теплий, такий ввечері, до прикладу, який я вмикаю. Де взагалі його розмір, він чудовий. І цей момент, що подбородочок телефону трошки більший за всі інші сторони, не викликає якогось роздратування. В крайньому випадку, в моєму варіанті так точно. А також той факт, що цей телефон, він цікаво лежить в руці. Тобто от відчуття, коли тримаєш цей телефон, він якось балансує. Він наче і великий. 6,3 це не маленький телефон, але і не лопата. І, до прикладу, я уявляю собі, що розміри Pro-версії набагато більші, і я розумію, що з ним було би не так зручно. Все-таки цей телефон в моїй чоловічій руці, він лежить достатньо зручно. Ось ця камера, вона дає можливість якби балансувати. А з чехлом, напевно, він стане трішечки ширший, трішечки більший. А я, власне, ще не знайшов до нього чехол, але мені здається, що це буде все одно зручно. Тому ось така історія з цим телефоном трапилась в мене. Ось такий попередній огляд того, що нам пропонує Google. Тож давайте резюмувати.
Власне, за 649 євро для країн Європи вже з усіма податками ви отримуєте сучасний смартфон, який буде підтримуватись мінімум 3 роки, отримувати патчі безпеки 5 років, з чудовою флагманською камерою на рівні самих топових смартфонів, а дехто вважає цю камеру взагалі найкращою. Дуже швидкий інтерфейс, голий Android, без будь-яких додаткових застосунків або допрацювань, допилювань. Ви бачите такий телефон, яким його бачить компанія Google. І ви знаєте, за ці гроші, за цей прайс, ви отримуєте топовий телефон, тому що це все-таки А-бренд, приємне відчуття скла, алюмінія, цікавий дизайн, який вирізняється серед інших. Тому, на мою думку, цей телефон все-таки варто купляти, якщо ви любите піксель, і у вас є будь-який піксель, окрім Pixel 6, тому що все-таки від 6-го він пішов не так далеко. Б, якщо ви використовуєте телефони компанії Apple і ви хочете щось нове, да, ви отримаєте тут щось нове. Це буде точно незабутні враження, тому що багато функцій, воно все інакше і якийсь новий досвід використання. Також ви можете вільно купляти цей телефон, якщо ви звикли до Android, використовуєте будь-які смартфони не топового рівня, які вийшли в 2011, в 2000, це ж канал RetroGadget, смартфони, які вийшли в 2020, 2019 році. Для вас це буде, цікаве враження, потужний смартфон. Також в мережі тільки й мови про те, що цей смартфон не для ігор, його процесор не відповідає якійсь там кількості попугайчиків в синтетичних тестах, він гріється при іграх. Я скажу своє враження. Я в ігри не граю, тому цей параметр для мене був абсолютно неважливим. Але, враховуючи те, що багато людей використовують смартфон для ігор, використовують його як такий мультимедійний комбайн, я вважаю, що необхідно буде протестувати все-таки цей смартфон в іграх. І я поділюсь своїм враженням і про більш довгий період використання цього смартфону, і про можливість гратись на ньому. Тому, будь ласка, якщо вам це цікаво, підпишіться на цей канал, і ми з вами детально обсудимо в інших відео ігрові можливості цього смартфону. І останнє, про батарею. Ви знаєте, я вважаю, що його автономності достатньо. Коли ви будете використовувати цей смартфон протягом дня для навігації, для того, щоб відповідати на меседжі, серфити в інтернеті, використовувати так, як мультимедійний комбайн його, власне, можливо, в моєму випадку без ігор, коли ви повернетесь додому, у вас все ще залишиться десь 15, в когось, можливо, більше відсотків. Власне, мій робочий день починається з 8 ранку, я починаю активно використовувати смартфон, і мій робочий день активний закінчиться десь о 8 вечора.
І це, я вважаю, абсолютно нормальні, адекватні результати для сучасного смартфону. Тому, друзі, ось така історія. Цей товариш залишається зі мною поки що, і я сподіваюся, що надовго. Обов'язково буде ще одне відео, де я більш детально розповім про своє враження, наприклад, через 2 або 3 місяці використання цього смартфону. Якщо щось з ним станеться, то відео вийде раніше. Тому я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, прокоментуйте це відео, напишіть, що ви думаєте про смартфони компанії Google, про їх ціну, про їх можливості, про їх недоліки. І па-па!
Тож, почнемо. Як я люблю це робити, ці штучечки так. Ух, кайф, просто кайф. Тож, друга пішла.